Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін вже торгується по 53 500 доларів. Показав ріст, знову оновив свої хаї. І це дуже добре. Можливо, будемо рухатись і далі вище. Тому сьогодні ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, також заглянемо альткоїни наші. Вони чуть-чуть показали також росту. Ще, звичайно, не такий сильний ріст, який ми очікуємо, але все ж таки невеличкий ріст вже відбувається, активність є. Тому сьогодні це все будемо розглядати і, відповідно, ділитись думками по ринку. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу нагадати, що в нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також там є доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо ви хочете працювати на ринку разом з нами, торгувати та збільшувати ваш торговий депозит, переходьте по посиланням, пишіть мені, вступайте в наш закритий клуб і відповідно рухайтеся разом з нами. Ціна входу всього лише 130 доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас на сьогодні показав ріст, вибився з цієї сильної нашої зони і торгується трошки вище 53 500 доларів. Також бачимо, що індекс RSI у нас також по чуть-чуть розвернувся і зараз знаходиться в такому, можна сказати, боковику, невеличкому рості. Але що основне та що добре, це що ми ще не отримали другого сигналу на корекцію. Ось тут, як бачимо, був у нас перший сигнал на корекцію, ось ця така червона свічка. Відповідно, будемо очікувати по індексу RSI або боковик, або зниження і другий сигнал на корекцію. А ціна тим часом може рухатись у нас набагато вище. Орієнтовно до 64-65 тисяч доларів, саме там знаходяться середньострокові цілі по криптовалюті біткоін. Тому я буду чекати у нас відповідно другого сигналу на корекцію і що біткоін у нас буде вище. Переміщаємо зараз на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Як бачимо, що біткоін, в принципі, досить впевнено рухається до наших середньострокових цілей. На сьогодні це в нас 65 700 доларів. Тому буду чекати, що біткоін прийде в цей діапазон до цих цінових відміток. Саме звідти в нас, я думаю, що розпочнеться прилив ліквідності в альткоїни і корекція по біткоїну. Тому очікую, що біткоін в цьому циклі прийде, в цьому міні-бичому циклі прийде ось так досить високо. Так як це було в нас в минулих циклах, ось поза минулому і минулому. Як бачимо, що біткоін досягав цих середньострокових відміток, після чого розвертався в середньострокову корекцію.
Також, що досить добре та що позитивно, це що у нас Total Market Cap також рухається все вище і вище. Як бачимо, знову ми оновили хаї. На сьогодні загальна капіталізація ринку це у нас 1,99 трильйона. Будемо очікувати, що капіталізація оновить ось ці свої хаї та прийде до відмітки 2,2 трильйона. Відповідно, думаю, якраз з цих діапазонів у нас, скоріш за все, може почати вже корекція. Це що щодо капіталізації. Далі переміщаємось на графік біткоін домінації. На сьогодні біткоін домінація в нас торгується по 52,6%. Я також буду очікувати, що біткоін домінація ще, в принципі, досить таким сильним та швидким імпульсним ростом може пройти до відміток 58, 57-58%. І саме тут в нас вже буде сильна зона спротиву, після чого біткоін домінація почне знижуватись. Це буде означати, що ліквідність починає переходити в альткоїни, в альту, і відповідно альткоін сезон та ФОМО стартануло, стартувало. Це те, що ми очікуємо, і відповідно будемо готові фіксувати альткоїни по хорошим діапазонам. Також давайте зараз переходити до альткоїнів. Основний та головний альткоін — це у нас монета Ethereum. Як бачимо, що торгується, в принципі, також вже досить високо, але біткоін у нас вже оновив ось ці хаї. Це у нас по біткоїну 48-49 тисяч доларів, вже давно оновив. Тому очікую, що ефір також ось ці свої хаї середньострокові оновить і прийде до відміток 3600 доларів. На сьогодні торгується вже по 3159 доларів. Також досить хороша та нормальна ціна. Ну, накопичення, звичайно, у нас відбувалось ось тут. Накопичувати ефіром, в принципі, зараз вже не так вигідно, але я думаю, що після того, коли ефір оновить ось ті хаї, все одно нас буде очікувати середньострокова корекція, і, відповідно, можна буде докупити отакий актив, як ефіром, хто ще його не купив у свій портфель. Наступна монета — це DOT, торгується на сьогодні по 7,9, по 8 доларів. Вже також, в принципі, показала монета ріст непоганий зі своїх донних значень. Але все одно потенціал для росту в нас зберігається ще великий. Я буду очікувати, що монета пройде діапазон, це в нас 18-20 доларів, пройде в цей діапазон. Після чого буду очікувати розворот та корекцію по монеті DOT. Відповідно, я думаю, що тоді у нас буде коригуватись і весь криптовалютний ринок, а не тільки монета DOT. Монета Near Protocol також вже торгується, в принципі, по досить хорошим цінам. Це у нас 4,1 на даний момент, на теперішній час. Я буду чекати, що монета пройде також свій діапазон, сильний діапазон, це в нас 6-8 доларів. Також тут буду готовий та буду фіксувати монету і, відповідно, очікувати подальшу корекцію. Тому очікуємо, що монета пройде сюди, і ми, відповідно, зможемо зафіксувати ось такі досить непогані ікси.
Монета AVAX також, в принципі, має ще досить хороший та сильний потенціал для росту. Торгується на сьогодні, на зараз по 38,8 доларів. Я думаю, що монета також ще пройде до 56 доларів як мінімум, але я думаю, що може пройти до 60, навіть 80 доларів, коли в нас буде альткоін сезон та ФОМО, то там в цей період, я думаю, що в нас буде летіти все і досить сильно високо. І, відповідно, на ринку буде породжуватись, як то кажуть, ось такий настрій, що потрібно заходити по будь-яким відміткам, купляти все взагалі, що є на ринку, і, відповідно, саме цього крупні ігроки в нас і будуть добиватись. Тому я думаю, що така ситуація в нас обов'язково повинна відбутись, ФОМО, і після чого, звичайно, я буду очікувати корекцію. Також ще можна розглянути ось такий новий проект. Він вже, в принципі, не є таким досить новим, але якщо дивитись в криптовалютних циклах, то, в принципі, проект новий. Це монета Aptos, торгується на сьогодні по 10 доларів. Дно монети було в нас по 5 доларів. Ось тут, де можна було, в принципі, купляти та накопичувати. Потенціал для росту у нас зберігається до 13,4. Я думаю, що, можливо, навіть і вище монета може показувати ріст. Але цю монету, я думаю, що досить <clears throat> добре розглянути для покупок в інвестиційний портфель на наступний бичий ринок, на наступний період. І коли, відповідно, в нас ринки будуть знаходитись на хаях, це орієнтовно середина, кінець 2025 року, я думаю, що ця монета досить добре себе проявить, можливо, це навіть Solana 2.0. Тому я думаю, що з цих відміток монета Aptos, саме з 10 доларів, я думаю, що вона може показати 10-15 іксів, тобто торгуватись по 100-150 доларів. Ось, в принципі, проект досить такий хороший, я думаю, що потенціал для росту в нього є величезний. Це, звичайно, не рекомендація купляти на всі кошти і заходити в цей проект. Просто можна розглянути ось цю монету на якусь невеличку суму, на невеличкий відсоток для покупки в інвестиційний портфель від вашого депозиту. І я, в принципі, думаю, що монета Aptos має досить хороші шанси, досить хороший потенціал, щоб дати 10-15 іксів. Також ще будемо розглядати монету Atom. Торгується вона також в цьому своєму ось такому боковому русі, торгується посередині свого накопичення. Потенціал для росту у нас зберігається до 16,6 на даний момент. Я думаю, що монета покаже ріст набагато більший. Скоріше за все, це буде 25 доларів, 26 доларів в цьому міні-бичому циклі, коли в нас почнеться альткоін сезон і ФОМО. А на наступний бичий цикл я також би розглядав ось цей проект Atom і накопичував його, тому що думаю, що хаї монета буде оновлювати, проект досить хороший та фундаментальний. І, відповідно, я думаю, що його, в принципі, обов'язково потрібно мати у вашому портфелі на також невеликий відсоток вашого депозиту.
Ось такі, друзі, у нас новини та огляд був сьогодні. Якщо вам було цікаво та корисно, обов'язково підпишіться, поставте лайк і пишіть ваші думки в коментарях.